Дивіться, які гарненькі грибочки, маслючки. І ось іще один. Передають вам всім великий привіт. Тобто ми знову в лісі. Мама сьогодні приїхала з міста, каже, там бабусі сидять з пакуночками, в яких, он дивіться, який манесенький, але він чомусь уже такий негарненький. Каже, а пакуночки повні грибочками. Ми вирішили таки ж проїхатися. Оце я тільки до лісу зайшла. Три такі гарненькі знайшла. Ну, хвилин це мене буквально зайняло 15. Що хочу сказати. Можна, звісно, так ходити, шукати, але щоб сказати, що масово, ну, ще на такі галявини не натрапляла. Йду по місцям, де знаю, що зазвичай можуть бути, але небагато. Ну, сказала, поки не назбираю повний кошик, з лісу не вийду. Додому не поїду. Сьогодні нас менше. Сестра моя відмовилась, тому що сказала, грибів немає, я не хочу їхати. Ну, не хоче, то й не хоче. Принаймні, ніхто мені не буде отут скиглити, як дуже хочеться додому. Буду сама ходити, шукати гриби, насолоджуватися тихою охотою. І сподіваюся ж таки, ну дуже сподіваюся, що лісовик покаже, де гриби, і дасть назбирати. Бо ну дуже хочеться. І ще хочеться знайти білого. Як каже мій син, хоча б, каже, одного. Та навіщо нам один? Але якщо навіть знайдемо й один, це вже буде показник того, що починаються. Ой, вчора розмовляли і каже Маринка, ну це моя сестра, каже, слухай, грибів взагалі немає. Можливо, війна закінчиться, тому що в нас перед війною дуже багато було грибів, і люди ж почали казати, ой, це щось таке негарне явище, мабуть, почнеться війна. Ну, мені б не хотілося вірити, що це пов'язано якось багато грибів з війною, що саме вони стали причиною. Але ж якщо це їх не буде і вона закінчиться, я буду дуже просто рада. Я тоді вже згодна без грибів <laughs> залишитися, аби тільки це жахіття припинилося. Це ж іду, хочеться ж показати вам. Може ж знайдемо так, щоб туди-сюди не вимикати, не вмикати. Але поки що, ось крім такого мухоморчика, щось я нічого і не бачу.
Ну, вчора тут також були люди, були навіть наші сусіди, бо я бачу, порізані є грибочки, ніжки позалишалися маслючків, а самих грибів не видно. Чомусь ще немає ні гірчаків, нічого не бачу такого. Ну, добре тоді, як щось знайду, а ну дивіться, отак, може десь отут, то обов'язково покажу. Я ще не взяла з собою ніяких рукавиць, то руки будуть грязні. Ну, це ж, якщо буде що збирати. Ну, буду сподіватися, дуже хочеться щось знайти. Я так розумію, тут хтось натрапив на бліду поганочку. Ось її тут різали, але не взяли. Тобто розуміють, слава Богу. Тільки що ще мужчину зустріла, кажу, ну що, як успіхи? Він каже, один грибочок, але я тільки зайшов. А я також уже хвилин 15, то тільки 3 грибочка. То немає, щоб сказати. Навіть нічого було і показати. Тільки що на цю сторону перейшла, думаю, ну там колупалися, видно, що цю ж біду поганку виколупували. Можливо, там десь і поряд зеленухи, або взагалі так здалеку подумала, що зеленушки. Коли таки ні. Ну, не густо. Хочу вам сказати, дуже не густо. Ну, будемо ще шукати. Я пішла в зону, в яку не можна залазити. Я вам потім покажу, там воно вся ця територія колючим дротом. Але ж всі сюди лізуть, знаєте чому? А от тому і лізуть. Тут завжди найбільше грибів. І вони тут маленькі дерева, і вони тут тоді, ці маслючки, ну, чи сонечко їм вигріває, і вони найперші тут фактично починають рости. У мене вже вон хлопці. О, а це що? Може, це зеленушка? А ну. Ой, мабуть, це от така, знаєте, така порхавка. Завжди дурить. Покладу на місце. І це не дощовик, це та, що не їсться порхавка. І оце в цій території ми тут тихенько розмовляємо, бо там вон такі будинки стоять. Дивлюсь, там коло тих будинків і дрова є, тобто опалюється. Ну, мабуть, тут хтось вартує. І тут завжди оце найбільше грибів. Я сюди сама боюся ходити. Та взагалі якось, знаєте, по лісу не дуже приємно самій. А сюди от ми так завжди всі дуже тихенько. Ну, син назбирав, каже, я тебе гукав, гукав. Я ще сюди поки дійшла, щоб ти зняла відео, бо ще не повіриш. Ну, що ж повірю, в пакеті є. Ну, ось ідемо, зараз знову нічого немає. Все з'являється тоді, коли вимикається камера. Ану, покажи.
Ой, зараз. Ну, такі непогані. У мене он трішечки ще який гарний листочок мені ліс підкинув. Ну, вже ж підкинув. Дякую. Чуєте, так туди треба йти. Отуди. А то, ну, не йдіть, ходіть тут, шукайте, я туди пройдуся. Чого? Того, що знаю. Тут якісь такі оце дивні. <clears throat> Що тут було, не знаю. Якась, ну, не думаю, що стратегічний об'єкт. Хоча, можливо, але це було давним-давно. Це не тому, що там зараз війна, це спокон віків ця зона була огорожена, і сюди начебто не можна, але ж всі лізуть. Ну, як наші люди. Так, знайду, покажу. Ну, оце нарешті і я натрапила на групку. От, хочу сказати і показати. Бачите, дивіться, які манюсінькі. Оце вони тільки починаються. Тобто, коли ми були в неділю, такого навіть ще й не було. Он вони туди далі пішли, грибочки. Ну, отакі я беру, а маленькі, ну, беру хіба що той, що, знаєте, відпаде. Ну, а який сенс його брати? Воно погано чиститься. Отакі ще беру. Потім я вже колись брала з голоду, жадність така людська, а потім їх піввідра. Ото таких ось манюсіньких-манюсіньких. І що їх? Сиділи, і, знаєте, як ото плакали і чистили. Тому, дивіться, маслючки я також не зрізаю, він гарненько відходить. Він прям нібито сам, коли його займаєш, намагається відскочити від цієї групи. Чому? Тому що коли залишаєте ви оту ніжку, оця група вже не буде рости. Вони почнуть хворіти і підгнивати. Вон, дивіться, які гарненькі. Оцього ще можна взяти ось. Раз і виліз. Чувак, там закриємо. Так, де тут ще такі, що можна взяти? Ось тут хтось. Ну, оце я зараз колупаю. Ну, і оце вже навіть малий. Все, оці не буду. Я думаю, може заховати їх, слухати, до неділі. А сьогодні в нас, та, до неділі вони переростки будуть. Так, зараз так, щоб не наступити. Оцього хлопчака. Ну, це величенький. <clears throat> Ховаємо місце. Так, де ще? Цей можна взяти. Щось він такий трішечки як підгнивший ніби. А ці всі сидять. Так, а де я ще бачила? Мені здається, що я отут десь бачила. А ну є. Он, дивіться, який фу, пропав, розквасився вже. Але коло нього можна взяти оцього. А цей, та ні, куди я вперлася. Ну, і дивимося, де ще. І оце я бачу, люди, де побачать гриб, починають все перегортати. Всі оці, ну, аж туди. Всі колючки, все, ніби тут, знаєте, таке враження, що йшли граблями, гребли. Ну, ось, щось у нас з кліматом не те, що вони починають набагато пізніше.
А вже передають, вже таке, як сьогодні були заморозки тут, що не знаю, що не хочу колупатися. Зараз ці зберу і підемо далі. Гарненькі. Тут ще так дивлюсь під ноги, щоб не наступити. Ну, хай комусь дістанеться. Так, все, забираємо ці, йдемо далі. Почала колупатися, думала, ота порхавка. Ні. Оце нарешті... Ого, слухайте, я її... Оце зеленухи. Зараз отуди отак. О! Почалися. Слава тобі, Боже. Та, слухайте, така тіточка гарнесенька. А де подруги? Не може бути одна. Тільки оце ж в піскові, десь треба окремо класти. Вони також групами ростуть. Оце на таких пагорбах. Прям зазвичай такі йдеш бугри-бугри. Ну, тільки починаються. Це також приємно, доволі приємно, але більше не бачу. Тут немає. Не воно. А ну уважно, тому що можна потоптатися. Ну ні, нема. Ну, можливо, будуть десь далі. Тут не видно ніде нічого. Ось, бачите, дроти, <laughs> все такі дірки попроривали. До речі, можливо, це вже закинута взагалі зона, тут нічого і немає. Це ми так огорожено, то... А ось, бачите, дивіться, різали маслюки, ось я бачу. Ну, ось що відбувається з цією ножкою. Це для тих людей, які кажуть, що треба тільки зрізати. Це залишається просто плодове тіло. З нього вже нічого не буде, крім... Отам он грибничка залишилася. Воно гніє і псує все навколо себе, розумієте? Отак от може в ньому і черва заводиться, бо доїдаєш його. Я навіть коли бачу, що десь люди рвали і отак от чи різали, намагаюсь завжди оці ножки повиймати, повикидати. Для того, щоб можна було приїхати там дня через 3-4, а там ще виростуть. Зараз піду туди на сонечко. Така галявинка гарненька. Ну, тут бачу тільки мухомор. Все. Тут більш нічого. Трошки ще пройшлася, ну взагалі таке враження, знаєте, як один той самий ліс, нічого немає. Багато було порізане, ну хтось мене випередив на день. Але ось тільки ж така, дивіться, яка гарненька грубка. Ми до неї з вами дістались нарешті. Он які гарненькі маслючки. І ще оцього також візьмемо. Ось які. Тут прикрили місце, а ці поклали до кошику.
Можливо, тут десь ще є. Ще ж так погано видно. А ну зараз. Що? Хтось кричить. Ну так, хтось мене, я ж кажу, ішла по чимось, прямо слід в слід. Аж цілі стежки. От і скажіть, будь ласка, сюди не можна лазити, а чого ж лазять всі? Цілі стежки. Та це я жартую, давно тут уже всі ходять, і я не думаю, що тут заборона якась раніше. Он. Так же ж хочеться білого, боже, так же хочеться якогось трофейного гриба. І нема. Поки що не бачила. От чомусь мені здається, що тут на цьому гіллі зараз щось буде. Ну, хоча б якийсь маслючок повинен тут стирчати десь. От повинен. Ну, знайшла, звісно, а як же? Багато. Скільки, запитують, знайшла? Ну, нормально. <laughs> Порівняно з минулим разом, то взагалі дуже багато. Це таке не можна казати, бо зараз притіліпаються і будуть тут коло мене ходити. Треба казати, що нічого не знайшла. Так скажуть же ж, тоді, що ми тут лазимо, поїхали додому. Хлопці здалися, не хочуть більше шукати, кажуть, грибів мало, це треба вишукувати десь. Пішли он до машини, а я наполегливо таки ж ходю лісом. Зараз скажу секрет, як шукати. В лісі немає багато грибів, особливо там, де погано туди достають промені сонця. Тому якщо будете, дивіться, які красені, їхати в ліс, от зараз, там, завтра, післязавтра, розраховуйте на такі відкриті галявини, де мало дерев, де отак от трава, тут їх багато, ростуть цілими групами. Ну, в лісі також можна знайти, але, слухайте, це на 100 метрів один невеличкий грибочок. Я вже практично ще трішечки, і скоро вже буде повний кошик. Навіть діти дійшли висновку, каже, а немає там, де темно в лісі грибів, взагалі ніяких. Тому що не вигрілася земля. Отак подивіться, скільки я зараз ще. Ну, не хочуть, то й не хочуть. Буде в них менше грибів, чим у мене. Ось, прямо під ногами. Слухайте, який це кайф. Я вже подякувала лісовому за грибочки. Я вже практично з лісу вийшла. Воно вже ж кажу, воно вже дорога. А потім він мені каже, ну, сходи отуди. Я кажу, добре, сходю. Повів мене сюди і натрапила. Оце, до речі, така найбільша група, бо я бачу, вони і он туди, і он потяглися. Дивіться, які гарні. Це ж, можливо, навіть буду консервувати, не знаю.
А вже ж сказала до побачення. Не вдалося вийти. Слава Богу, трішечки щас ще доберу. Ой, де бачила, тут, щоб хоч не наступити ж. От, здається, також. Ой, трішки, та все рівно ж цю ж шкурку здирати, чи плівку цю. О, це сіамські близнюки. Дивіться, капелюх один, <laughs> гриба два, а ніжки дві. Ну, мабуть, я так думаю, що на цьому і все. Скажу вам до побачення. Буду вже йти до машини та їхати додому. Дякую за перегляд. Тобто, хто бажає, можете врахувати мою рекомендацію відносно того, де зараз збирати гриби. Тому що люди ходять, дивлюся, бабуся пішла, в неї взагалі нічого немає. Ну що я буду за нею гнатися, яка бабуся, йдіть до мене ось сюди в траву, вона вже Бог зна де. Або шукайте на узбіччі ліса. Ростуть вони на пагорбах, отак, де оце сосни посаджені, там можна йти. А в глибині поки що робити нема чого. Дуже сподіваюся, що скоро вони і там підуть, але ж це ж поки прогріються. Але ось на сонечкові, дивіться, як гарненько і багатенько. Тому ми з грибами кажемо вам до побачення. Можливо, дня через два, три ще сюди приїду. Все, на все добре. Бажаю вам гарного такого грибного улова, якщо будете в лісі. До зустрічі!